Жінка набрала вагу більше 15 кг, хоча при тому, що їсть мало, але крім ваги, часто у неї набряки. Давайте розбиратися, що це і що варто дообстежити. В першу чергу рекомендувала би здати гормони щитовидної залози Т3, Т4, анті-ТПО і ТТГ. А також перевірте свою гормональну панель яєчників, адже яйники також можуть вести до набору ваги, також появу стрій, наприклад. Дуже велике значення має також кортизол, адже від стресу ми нерідко також набираємо вагу, яку дуже важко скинути. І ще одна рекомендація. Можна і за один раз переїдати більше, ніж положено тобі на цілий день. Тому є такі таблички калорійності, де ви можете записувати їжу, яку ви з'їли, і вона рахує, скільки ви з'їли за той день жирів, білків, вуглеводів і калорійність їжі, а також скільки ви за день потратили енергії.